Добрий день, малята! Вітаю вас, шановні дорослі! Я Марійка. Ви мене пізнали? Тож сьогодні я вас запрошую у подорож до дуже незвичного місця, де є не тільки унікальна природа, рослинний і тваринний світ, а й справжнє диво – рожеве озеро. Лемурійське рожеве озеро розташоване у Чаплинському та Новотроїцькому районах Херсонської області. Воно привертає увагу своєю красою і цілющими властивостями води. Лемурійське рожеве озеро сягає у довжину двадцять п'ять кілометрів, а максимальна його ширина десять кілометрів. Воно утворилось у тисяча сто — тисяча двохсотих роках в одній із бухт затоки Сіваш. Лемурійське рожеве озеро солоніше за Мертве море. Ви знали це? Свою назву озеро отримало від міфічного континенту Лемурія, який, за легендами, омивало Лемурійське море. Рожевий колір озеру надають водорості дуналіелли солоноводні. Дуналіелла – це єдиний вид живих організмів Лемурійського озера. Під дією сонячних променів дуналіелла виробляє каротиноїди, а саме бета-каротин. Він і надає воді рожевого відтінку. Вода в озері змінює свій колір від зеленого до рожевого та фіолетового. Це залежить від концентрації бета-каротину та погодних умов. Місце привертає увагу поцінувачів пляжного відпочинку. До речі, потонути у воді, зважаючи на великий вміст у її складі солі, неможливо. Тому деякі відвідувачі просто розслаблено лежать на поверхні озера і отримують від цього процесу неймовірну насолоду. Вода Лемурійського озера збагачена численними мінералами, кислотами, вуглеводами, азотистими речовинами та солями. Озеро зовсім дрібне і влітку, його глибина майже по щиколотку. Разом з тим по ньому не радять далеко заходити, тому що під ногами маслянистий ґрунт, а про кристали можна поранити ноги. Тут чудово робити барвисті фотографії з берега, знімати незабутні світанки та заходи сонця. Здається, що час тут втратив рахунок, і ви знаходитесь у південних країнах з неймовірним краєвидом. Тож запрошую вас відвідати Лемурійське рожеве озеро та насолодитись незабутніми враженнями.